Вибух пролунав на вулиці Дачній о третій ночі. Гранату кинули у двір приватного будинку, де мешкає Василь Берташ, екс-голова Рівненської облдержадміністрації, а нині лідер однієї з політичних сил на Рівненщині. Граната детонувала на землі перед в'їздом у гараж. Осколки пошкодили стіни будинку та ворота гаража. Господарі були вдома, спали. Щоправда, після вибуху прокинулись. У телефонній розмові Василь Берташ розповів, що, мабуть, хтось хотів його залякати, а все через політику.
Вся сім'я була вдома. Пошкоджено вікна, е, гаражні ворота і стіни, бо вже коли граната розривається, осколки ж летять далеко. Я думаю, що це політична діяльність. Подумайте самі, да? Хто це зробив, кому це вигідно.
Через п'ятнадцять хвилин аналогічний вибух пролунав у іншому мікрорайоні міста. У двір приватного будинку на вулиці Приходька хтось кинув гранату.
Це було без п'ятнадцяти чотири. Тому що я почув, що якийсь вибух. Мені перше враження таке було, що столкнуло дві машини, тому що сигналізації запрацювали. А сигналізація запрацювала, ці машини, що в дворах стояли, то їх від волни. Ну, говорить, якась граната була.
Граната влетіла у вікно будинку на першому поверсі, розбила скло, осколками пошкоджено фасад приміщення. У даному помешканні живе екс-регіонал Анатолій Юхименко. Нині є керівником тієї ж політичної сили, що й Василь Берташ. Каже, на момент вибуху був вдома з дружиною.
Діти у нас живуть окремо. На щастя, внучка не ночувала в нас. На звук вибуху я піднявся, тому що спав. Вийшов на вулицю, вже нікого не було. Я вважаю, що в Україні розпочався сезон полювання на відьом. Люди, які не мають ні совісті, ні елементарної моралі, починають здійснювати терор по відношенню до тих людей, які е, мають свою думку.
Всі версії щодо можливих злочинців зараз відпрацьовують міліціонери. Ще не можуть з впевненістю сказати, що в обох випадках одна і та ж людина кинула гранату. Опитують свідків та збирають докази.
Відкриті кримінальні провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція цієї статті передбачає кримінальну відповідальність у виді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.